У Державному архіві Кіровоградської області зібрали дві тисячі документів, які розповідають про життя та роботу заслуженого архітектора України, голову обласного відділення геральдичного товариства Віталія Кривенка.
Є власноручні ескізи, зроблені архітектором Віталієм Кривенком. Це ескізи пам'ятника «Студентство», який знаходиться перед Центральноукраїнським національним технічним університетом. Також це пам'ятник ангелу-охоронцю на Соборній площі. Кривенко займався і благоустроєм площі, і пам'ятником Пашутіну перед Кропивницькою міською радою.
Віталій Кривенко створив понад півсотні проєктів, пам'ятників і територій благоустрою.
Він свого часу майже десять років був головним архітектором міста Кіровограда. І в дві тисячі чотирнадцятому році рішенням Кіровоградської міської ради йому присвоєно почесне звання «Почесний громадянин міста Кіровограда». У дві тисячі дев'ятому році він отримав звання «Заслужений архітектор України».
В архіві зібрали особисті документи архітектора і пов'язані з роботою.
Це біографічні документи. У нас тут представлена копія свідоцтва про народження Кривенка Віталія Єфремовича. Також у нього є творчі роботи. Видання «Символіка Кіровоградщини», автором упорядкування є Віталій Єфремович Кривенко та «Шляховий» дві тисячі восьмого року. Також є видання проєкт Великого герба та прапора міста, пам'ятника Генріху Нейгаузу на території музичного училища.
Серед реалізованих проєктів Віталія Кривенка – реконструкція головпоштамту, створення площі імені Володимира Винниченка. Помер Віталій Кривенко два роки тому. Василь Левицький, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.